Думку пана Олександра, пана Олександра, що е, так, потрібно е, десь е, міняти керівника міста, що так можна назвати, але на сьогоднішній момент немає тої альтернативи. Треба мати чіткий план, мати е, чітку зміну і в подальшому десь напрацьовувати ті, щоб не стати на ті ж самі граблі. Так само на початку нашого дискусійного клубу пан Хосе правильно сказав, а чи є в нас сьогодні та потуга громади, чи громада хоче змінити того міського голову? Бо сьогодні, бачивши, бувши на звіті міського голови, чи було то невдоволення? Так, десь там чуть-чуть на початку кричали ганьба, але всі, майже половина залу потім плескали. Так, є прошарки, є групка людей, це є викладачі, вчителі, які захищають сьогодні права свої, щоб викладати. Є групка підприємців, яким потрібно десь вижити, але якогось такого згрупу, ну не згрупування, а громади, ну сьогодні я, наприклад, не бачу. Ми всі можемо говорити, але сьогодні, от якщо б ми сказали чітко, що давайте завтра, е, чи там от двадцятого числа сесія, от кожна громадська організація, колись ми таке говорили, кожна партійна організація, е, ну, давайте вивішимо оголошення, хто не байдужий, прийдемо, захистимо свої права під міську раду чи на сесій, ну, на сесію міської ради. І тоді почнемо. І тоді ми побачимо, чи є в нас та можливість сьогодні змінити. Бо якщо прийде тридцять-сорок чоловік, значить це тільки сорока чоловікам потрібна зміна влади.